Просто. Бізнесу потрібно будуватися і розвиватися. Влада надає можливості, саме землю, комунікацію, е, допомагає тим, чим влада повинна допомагати. Військові стоять між бізнесом, владою і заключають контракти про отримання з квадратного метру певної маржі. Все геніально просто. Все одно це буде працювати, все одно це працювало, працює і буде далі працювати. Єдине тільки, що ми пропонуємо оцих військових, переселенців, з ким будуть заключатися договори, вставити в, в цю, будемо говорити, схему. Бо вона працююча схема. Будівництво, розвиток бізнесу а, і таке інше. І це не тільки торгівельні центри, це розважальні центри, це центри реабілітації і таке інше. Ферми, заводи, пароходи, неважливо. Просто бізнес бере в долю таку масеньку-масеньку. Для бізнесу це не буде нічого значити, для е, тих, хто потребує допомоги, е, буде мати велике значення. Все дуже просто. Якщо є запитання, пишіть, будь ласка. От. Програм таких є в нас. І кожна програма – це реальна річ, яка буде приносити кошти, можливості, розвиток для України і українців.